Мені двадцять сім, і нещодавно я запустив свій стартап. Я завжди мріяв про те, що буду мати свій бізнес. Але так склалося, що все життя я працював на когось, допомагав розвивати додатки, але не для себе, був продактом у фінтех-стартапам, але завжди реалізовував чужі ідеї. Це давало досвід, гроші, але з часом я відчув, що мене це перестало драйвити. Хотілося створювати щось своє, з нуля, зі своєю командою. Тому я почав з простого плану. Кожен місяць я відкладав частину доходу, щоб зібрати фінансову подушку, мінімум на півроку життя. Ще під час роботи в компанії я почав розвивати свій особистий бренд, бо бізнес без трафіку – ніщо. Я виростив LinkedIn до дванадцяти тисяч підписників і YouTube до восьми. Почав валідувати різні ідеї для стартапу. Та дев'яносто вісім відсотків ідей довелося викинути у сміття, але декілька з них залишилось. Я шукав найбільш прибутковий сегмент аудиторії з чіткою біллю і знайшов. Так народився стартап Clipwise, додаток для відеомонтажу лекцій для інфопродуктів. Ринок креаторів росте, як і ринок інфобізу. Люди хочуть оптимізувати і прискорювати створення своїх продуктів, і я вже маю для них рішення. Як чоловік я можу сказати, мати щось своє – це дуже страшно, бо завжди класно, коли тобі стабільно капає кругленька сума в кінці місяця на карту. Моя перша ціль – п'ятдесят платних користувачів на перший місяць роботи мого стартапу. На своїй сторінці буду ділитися результатами того, чи вийде в мене, тому підписуйся.